Параграф 19. Слова, які пишуться з дефісом. Складні слова, утворені поєднанням незалежних слів. Наприклад, це українсько-російський, школа-інтернат. Школа-інтернат пишеться школа, дефіс, інтернат. Українсько, дефіс, російський. Разом пишемо. Це складні слова, утворені поєднання залежних слів. Наприклад, верболози. Лози, які вербові. Снігопад. Падає. Що? Сніг. Пишеться з дефісом. Це складні слова, утворені повторенням того самого слова, поєднання слів з однакових кореней. Синоніми та антоніми або антоніми. Наприклад, великий превеликий, писав писав. Тишком нишком, більш-менш, але одним одна, кінець кінцем. Пишемо разом. Слова, які виступають першою частиною, кількісний числівник. Наприклад, 70-річчя, семиразовий або 50-річчя, 16-поверховий. Пишемо через дефіс. Слова, які означають єдине значення.
Наприклад, хліб, сіль, їжа та батько, мати, батьки та інші. Складні слова, утворені дієсловом, мають наказову форму та іменника. Це, наприклад, городцвіт, убий вовк прізвищем, перекоти поле. Через дефіс. Це слова, іншомовні слова. Наприклад, ну, віце, екс, обер, лейб, макс, міні, віце-президент, екс-чемпіон, лейб-медик та інші. Складним називають слова, яке має дві чи більше коренів. Наприклад, чорнобровий, відеокамера, вітродвигун. Складні слова отримуємо за допомогою сполучних голосних О, Е або без них. Наприклад, землетрус, звукозапис, спорттовар, краєзнавство, водограй та інші. Друга частина слова його має його власною назвою, а в інших випадках вона пише складні слова. Пів-напів пишеться разом, наприклад, пів Києва, пів Європи, пів Ялти, вони пишуться через дефіс. А напівсон, півдороги, півогірка пишуться без дефіза. Параграф 19 закінчен.